Виконання вимог дорожнього знаку 4.2, котрий вказує напрямок руху праворуч, ви їдете ліворуч.
Ну так я, ну, покажіть мені цей.
Також у мене є підстави вважати, що дані номерні знаки не належать даному транспорту.
О, давайте, давайте, давайте. Давайте і це перевіримо, давайте.
Реєстраційне на транспортний засіб і документ, що посвідчує вашу особу.
Причина зупинки.
У вас все гаразд з головою чи ні?
У мене да.
Ні, мені здається, ні.
Фото, відеофіксацію, де я нарушив.
Вам вже повідомили причину зупинки 5 разів.
Я хочу убідитися. На словах це одне.
Убідитесь? Зараз убідитесь, а зараз надайте документ, що посвідчує вашу особу.
Я надам. Ну покажіть фото, я.
Ви відмовляєтесь надати документ, що посвідчує вашу особу?
Ні, не відмовляюсь.
Надавайте.
Надайте ви спочатку свої документи.
Ознайомлюйтесь.
Я не бачу, верх ногами.
Вийдіть з автомобіля і ознайомтесь.
Я не обязан виходити.
Я вам в кабіну його не буду давати.
Ну, піднесіть ближче, що ви мені хамите?
Він прив'язаний, ви бачите чи ні? У вас добре зор?
Ну, так у вас верх ногами він.
Хто верх ногами? А, вибачаюсь.
Ну.
Тримайте, дивіться.
Ну, мені отсюда не видно.
Вийдіть і подивіться, якщо не видно.
Ну, я не обязан, ну, не обязан виходити.
<coughs> Я не обязан вам в кабіну його давати.
В кабіну ніхто не просить.
Документ, що посвідчує вашу особу.
Причина зупинки.
Ви блогер великий.
Покажи.
Якщо ви великий блогер, то треба відео включати спочатку зупинки, а не вирваний контекст вибирати. Зрозуміли?
Чого? Я нічого не вибираю. Що це я вибираю?
Вам 10 разів вже повідомили вашу причину зупинки.
Фото, відеофіксація.
Якщо вам не доходить, фото-відеофіксація буде надаватись під час розгляду адміністративної справи. А зараз надайте документ, що посвідчує вашу особу. Почули мене чи ні?
Я надам.
Якщо ви добре володієте законом України про національну поліцію, добре володієте знаннями Кодексу України про адміністративні правопорушення, так? Коли надаються фото, відео, докази правопорушення? Під час розгляду справи. В момент підготовки розгляду справи, вірно.
Угу. Так а може ви мене просто остановили?
А зараз надайте документ, що посвідчує вашу особу.
Так може ви мене просто остановили?
Звичайно, просто вас зупинили.
Да.
Я востаннє запитую. Ви відмовляєтесь надати документ, що посвідчує вашу особу?
Ні, не відмовляюсь.
За це також є відповідальність, шановні.
Я знаю.
Ви погано знаєте. Надавайте документ, що посвідчує вашу особу.
Ну, пожалуйста, з моїх рук.